Найбільша вечірка літа. Реслманія влітку. Це літня бавовна SummerSlam. Ми WWE Looks і Let's go!
Ну що, відразу матч відкриття — це Логан Пол проти Рікошета. Логан Пол у себе на подкасті казав, що хоче відразу провести матч, щоб встигнути поїхати подивитись матч Джейка Пола. Ну і що, він встиг, дійсно, матч був не дуже довгим, 18 хвилин, і якщо чесно, трошки мене матч розочарував. Я очікував, що буде якийсь вірусний, вірусний, вірусний момент, але прям таких спотів, як таких і не було, якщо чесно. Трохи забагато бочів, як на мене, таких мікробочів, оцей навіть C4, можливо, це був той вірусний момент, який вони хотіли показати, але там невдало на ноги впали і не так круто все вийшло.
Мені сподобалось те, що вони один одного ловили на якихось помилках, як один одного підтрунити. Логан Пол знущався над Рікошетом і його дружиною, невісткою, називайте як хочете. Рікошет же такий: ага, Логан, ось тут твоя помилка, на я тобі зараз вдомблю. Кажеш, C4, на тобі C4 і все таке інше. В принципі, добрий матч, як opener, супер. Єдине, що мені кінцівка не сподобалась, я дуже сильно був обурений тим, що Логан Пол скористався допомогою кастету і вдунбасив один вдалий удар в голову Рикошета і після цього його утримав. Наступним матчем був фінал саги, це Коді Роудс бився проти Брока Леснера. Це був їх третій останній матч, в результаті якого потрібно було з'ясувати, хто ж все-таки крутіше. І виявилось, що крутіше той, хто зможе вистояти до останнього.
Неочікувано, але у матчі матч був не призначений не по яким правилам, але Брок Леснер зробив його для Коді Роудса матчем до останнього на ногах. Брок Леснер постійно вишвирював Коді Роудса за ринг, щоб той підводився на рахунок 10 на ринг.
При тому, що Коді отримав такий damage, який раніше не отримував, Брок сам був в шоці. Настільки був в шоці, що після того, як він дубасив Коді Роудса, у нього навіть шорти розривались поступово, вони перетворювались на якийсь шмат ганчірки насправді. Це трошки було кумедно, коли він залишився майже в одязі Адама в кінці шоу.
Коді Роудс сказав, що соромить Брока Леснера на SummerSlam, і саме це він і зробив. Брок уже відчував, що з такими шортами не діло битися, не по-солідному, це не по-звірськи. Тому вирішив, не вириватися та програти. Мене матч здивував, я думав, що він буде набагато коротше, десь хвилин 5, але тут вони майже 18 хвилин билися, і непогано, мені прям сподобалось. Крута бійка була.
Бійка дійсно крута і довела все-таки, що Коді Роудс сильний, реально гідний суперник, а не якийсь там чмонік. Навіть Брок Леснер висловив свою повагу вперше за весь час і навіть обійняв Коді Роудса в результаті цього матчу.
Можливо, цей напад Брока Леснера був за те, щоб перевірити Коді Роудса на міцність, наскільки він крутий, наскільки він тримає удар. І ось з цим матчем він довів, що так, я тримаю удар, я тебе можу побити, витримаю все, що ти зробиш, тому давай, краба.
Що ж, далі нас очікував матч 25 людей Battle Royale Slim Jim, але не справді 25, тому що вийшов MVP та сказав, що ось, ще один буде Омасік, давайте, 26-й до вас. Насправді дивовижно прикольний Battle Royale, тому що зазвичай Battle Royale вони такі нічим не зв'язані, ніяким сюжетом, вони просто рандомні. А тут всі учасники між собою якісь там стосунки мали, багато сюжетів було в матчі. Мені сподобалось, було весело.
Я підтримую твою думку, варто його подивитись, просто тому що він розважальний. Як на мене, це найліпший Battle Royale, який я бачив за весь час, тому що у нього дійсно все було підв'язано, між собою зав'язано, і фінал хоч і був очікуваним, в принципі, тому що всі максимально сильно болівали за переможця, але не можна було очікувати, що саме так все розв'яжеться. Коротше, просто рекомендую глянути хоча б одним оком, а переміг LA Knight, baby!
Є!
Yeah, LA Knight.
Є! Шкода, що LA Knight не сказав, як Ренді Севедж. Ує! Це головний промах матчу.
Після цього нас очікував матч за правилами ММА, бились Шейна Базлер проти Ронди Роуді Роузі, і це має бути фінальним матчем для Ронди, як всі вважали. Як на мене, матч трошечки був не таким, як від нього очікували. Глядачі почали розповідати, що матч не дуже, там ще щось. Ні, ну він чисто ММАшний матч, когось підкорити, десь комусь руку підламати, ще щось. Ну, нічого особливого, коротше кажучи, не претендує і зірок з неба не хапає.
Перед матчем нам сказали, що правила матчу такі, що перемогти можна тільки по нокауту чи підкоренню. І що мені не сподобалось, що <laughs> в цьому матчі вибігли доктора та почали перевіряти стан Шейни Безлер. Альо, <laughs> ви самі сказали, що перемогти можна тільки по нокауту чи сабмішену. Це не дуже в'яжеться з тим, що в ММА, ну, я ніколи не бачив, щоб вибігали врачі та зупиняли матч. Насправді матч, як я очікував, буде таким ММАшним, вони будуть там в партері обійматися. Тут під кінець все таки пройшло, вони хто сильніше зафіксує руку чи больовий, той переможе. І перемогла Шейна Безлер, тому що її sleeper hold виявився міцніше, і Ронда відрубилася. Ну і що, далі один з найочікуваніших матчів цього вікенду. Дрю Макінтайр проти Гюнтера за чемпіонство ІК. Дуже крутий матч. Розганявся він приблизно як і будувався як по схемі з матчем Шеймусом на Clash at the Castle. Спочатку обміни чопами. У Макінтайра та Гюнтера вже груди червоні були. Вони почали дубасити навіть не якимись такими крутими прийомами, а звичайними кіками обмінюватись. Виглядало це як справжня бійка.
Я не скажу, що це якийсь там п'ятизірковий матч, на думку багатьох. Ні, це просто міцний і класний матч, який варто глянути двома очами.
Цікаво, що в цьому матчі вирвався з Гюнтер бомбою Дрю Макінтайр, а Гюнтер натомість з Клеймору вирвався.
Не так часто таке відбувається в матчах 1 на 1, але ось тут трапилось, тому хоч чимось цей матч запам'ятався. Ось. А переміг у нас Гюнтер після того, як підловив Дру Макінтайра, коли той хотів щось провести вже фінальний відчайдушний прийом з третього канату, але Гюнтер його скинув на канат, і той кахонесами вдарився, і Гюнтер його просто покарав.
Довгоочікуваний матч за титул чемпіона світу у суперважкій вазі. Фін Балор, який вийшов з написом «Seven Years», згадка про те, що сталося 7 років тому, з помстою проти чемпіона Сета Ролінса, який спочатку здивував всіх своїм виглядом такого, знаєте, шейха, а під цими плечима великими виявилась та сама куртка, в якій Сет Роллінс наробив травми Фіну Балору в 16-му році, яку Фін Балор ненавидить всією душою. Насправді, як на мене, на відміну від матчу на Money in the Bank, цей був значно потужніший, набагато цікавіше і просто був, ну, цікавий тим, що вони робили відсилки на те, що було колись давно. І це не таке, що ти маєш знати, що саме там було. Ти просто відчуваєш це всередині десь, що окрім ненависті, вони дійсно пригадують один одному найганебніші моменти, що трапились між ними. Тому це прям топ, хто любить Сета і Фіна, дивіться.
В цілому ми казали, що матч на Money in the Bank був проміжковим для них, і, як вияснилось, дійсно таке й було, тому що той матч виявився демо-версією. В принципі, все, що було там, показали і тут, навіть кінцівка була майже ідентична. Єдине, що відрізняло цей матч від того, це все ж таки більше нірфолів, більше таких фейкових кінцівок. Тут було навіть те, що декілька раз вирвали з фінішерів, з Кербстомпу та Кудегра. Ще що кинулось в очі, те, що в WWE дуже часто, коли оце якісь рестхолди, вони показують зал, і під час цього матчу разів 10 показали зал.
Це закінчилось дуже просто. Судний день вийшов допомогти, але вийшло таким чином, що вони тільки його підвели. Спочатку Сет потушив і Деміна, і Домініка, Ріа вже не втручалась в це. Фін Балор вже був на грані перемоги, але все одно нічого не вийшло. Тому коли відволікся рефері, Деміан Пріст хотів використати свій кейс, вже довбанути Сет Ролінса, але потім таки просто закинув кейс, Роллінс проводить curb stomp на сам кейс Фіну Балору і отримує. І Деміан Пріст таки дивиться, типу, ти цього хотів, все під контролем, все схвачено. І, коротше, Сет Роллінс радіє перемозі, Фін Балор іде плакати, помста за 7 років не вдалась. Ну що тут поробиш?
Невже це кінець судного дня?
Це і є кінець судного дня, якого ви знали.
Що ж, далі пройшов один з мейн-івентів. Це матч потрійної загрози між Б'янка Белер, Шарлотт Флер і Аскою. Матч за чемпіонство жінок.
Слід зауважити, що всі очікували від цих трьох топових реслерів будуть проводити матч більш крутезним. А вони трошки підзатягнули, і через це просів сам темп шоу. Тобто відчуття були не такі, як ти очікував.
Я не хочу бути токсичним мудаком, але я маю це сказати. Жіночі матчі 3 на 3 дуже рідко виходять крутими. Я можу сказати тільки два на WrestleMania 32 і той, що був на Hell in a Cell. Всі інші вони однаково такі якісь неказисті. Жінки хочуть показувати споти, і вони дуже часто це якось підставляються під оці удари. Це особливо видно було на моменті, де у Шарлот розстібнувся топік, і вона чекала, поки її рефері застібне його, а Аска та <laughs> Бекі Лінч просто сиділи в куту та чекали. І весь матч був приблизно таким. Так, я погоджуюсь, що саме букінг того, що ось Б'янка отримує травму і з травмою повертається, і хоче перемогти, і перемагає. Це прикольно, це дійсно круто. Але зроблено це якось, ну, дуже багато ботчів, як на мене. Це зруйнувало все.
Не знаю, мені бочі ці в очі не кидались насправді, але коли вона повернулась на ринг, так, оце нарешті фінал дійсно того вартував. Коли Шарлотта Флер її підкорювала в четвірці, прибігла Аска, щоб розбити підкорення, але Б'янка її скрутила і утримала до трьох. Коротше, у нас з'явилась нова, найкоротша чемпіонка в історії. А чому це сталося? Тому що буквально в декілька наступних секунд вибігли Бейлі і Іо Скай, панянка гривня в банці, розкидали колишню чемпіонку і претендентку і використали кейс гривня в банці. Іо Скай швидко перемогла і стала новою чемпіонкою WWE серед жінок. Тому радіємо разом з нею, Дакота радіє, Бейлі радіє, Іо радіє, ми радіємо, всім класно. І, ну, шкода Б'янку, найкоротший title reign в історії серед жінок. Але, тим не менш, у нас є Іо Скай.
Ну і що, час мейн-івенту, матч племенної битви Роман Рейнс проти Джея Усо. Всі дуже очікували цей матч. І як і належить такому типу матчу і такому важливому матчі, реслери почали з того, що десь хвилину просто ходили та дивились один на одного і слухали арену. І в цілому матч пройшов в такому темпі. Вони не спіша, нікуди не поспішаючи, оце так, нехотя били цими. Та навіть небагато було якихось таких заборонених моментів, що нам обіцяли, що ось там Джей Усо буде катувати ватажка. Насправді нічого такого не було. Ну так, зламали стіл, побили кендостіком, а та ну, в принципі, все, нічого такого більше не було. Це вам не матч Романа Рейнса та Брока Леснера з минулого SummerSlam, де люди креативили. І що стосується самої психології, як на мене, їх матчі, ті, що були в 2020 році, вони були поміцніші, тому що там було чутно, як вони спілкуються під час матчу, а тут вони навіть майже не говорили один з одним, просто довго затягували. Чесно кажучи, мене цей матч розчарував.
Я тебе підтримую в твоїй думці, тому що не було супер якихось спотів, були такі, і знаєте, були такі моменти, де якби душу потрібно було розірвати, але насправді нічого такого не було. Чому? Тому що, по-перше, Роман Рейнс розкатав Джея Усо. По-друге, Соло Сікоа вийшов допомогти.
Це вони до нього прийшли. В цьому і сенс, що який прикол, що він навіть не вийшов не допомагати відразу, він просто там стояв десь в натовпі, чекав, поки до нього прийдуть.
А міг би допомогти.
Ну, і за це він потім отримав гарпун. І коли вже здавалося, що все, Джей новий ватажок, я не знаю, хто собі так вважав, вибіг, знаєте хто? Чувак в капюшоні. І виявилося, що це був брат Джиммі Усо, який витяг за ногу Джея, провів йому superkick, сказав "I love you, brother, I'm so sorry". Насправді він не sorry. І, коротше, закатив назад цього Джея Усо, після чого Роман Рейнс провів гарпун і невдалого кузена просто відправив відпочивати. Прямо через стіл кинув, так? Тому досі верховний ватажок і ваш беззаперечний чемпіон всесвіту WWE Роман Рейнс. Але матч не дуже.
Що ж, двічі до цього матчу Джиммі коштував перемоги Джею Усо над Романом Рейнсом, і цього разу не було виключення. Третій раз поспіль Джиммі Усо став причиною, чому Джей програв.
Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки по цьому супершоу. Як на мене, у всіх було багато очікувань щодо нього, тому що всі хайпили і такий match card, перелік матчів крутий. Але я супер нічого не чекав, тому я цілком задоволений. Бадьора ніч, тільки кінцівка була розтягнута. Останні два матчі, в принципі, норм. Не рівень попередніх шоу, які ми дивились онлайн ввечері.
Як на мене, це не слабше шоу року, але все рівно це ще, ну, хороше шоу. Якби не останні два матчі, то було б значно краще враження. А ось вони трохи... Вони дуже затягнуті були. Оці всі два матчі, вони десь там на 1,5 години були, і це особливо відчувалось, особливо коли в лайві дивишся. Ну ні, ну матчі були круті. І Гюнтер проти Дрю Макінтайра, і Сет Роллінс, Фінн Белор, та і Роман Рейнс, та і Брок Леснер, Коді Роудс. Та ну ні, були хороші матчі, але і дійсно були такі, що не виправдали очікувань.
Ну що, дякуємо, хто був з нами. Ми рекомендуємо вам приєднуватись до нас і дивитись супершоу в лайві. Це були WWE Looks, Нікіфор Владислав.
На все добре. І Андрієв Владислав.
Почуємось. Лайк, підписка, донат на ЗСУ робить кожен твій день більш щасливим. Прокидайся, донат на ЗСУ, визнавай верховного ватажка і